З легкої руки Ющенка корупційне оточення президента отримало свою назву. Невинне звернення "любі друзі" приклеїлося передусім до соратників Ющенка, які постійно потрапляли у різні корупційні халепи. Втім, найперший скандал спровокував сам Ющенко. Через півроку після його інавгурації на "Українській правді" з'явилася стаття під назвою "Андрій Ющенко – син Бога". Там йшлося про розкішний стиль життя сина президента, розкішні заклади, дорогі авто, коштовності, порушення правил дорожнього руху і зухвала поведінка. Це, звісно, не офіційне розслідування, але все ж таки досить неприємні звинувачення. Ющенко навіть публічно порадив сину виставити рахунок з ресторанів, цитуємо, перед мордою того журналіста, який писав статтю. Пізніше президенту довелось вибачатись за таку нестриманість. Через кілька місяців, а ми нагадуємо, це був лише перший рік президентства Ющенка, держсекретар Олександр Зінченко виступив зі сенсаційною заявою. Він звинуватив найближче оточення Ющенка у корупції та зловживанні службовим становищем. Йшлося про тоді ще секретаря РНБО Петра Порошенка, першого помічника президента Олександра Третьякова та лідера парламентської фракції "Наша Україна" Миколу Мартиненка. За словами Зінченка, ця, цитуємо, купка авантюристів створила кланове ЛТД та оточила президента інформаційною блокадою. У 2006-му Печерський суд Києва визнав, що інформація, яку оприлюднив Зінченко, недостовірна, і зобов'язав спростувати ці звинувачення. У 2016-му тодішній голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль стверджував, що Ющенко і глави його секретаріату Віктор Балога і Віра Ульянченко отримали майже мільярд доларів за передачу влади Віктору Януковичу. Він також говорив про лікарню майбутнього, проєкт, на який Катерина Ющенко збирала кошти. Москаль виклав список компаній і прізвищ, які скидались грошима на будівництво дитячої лікарні, і назвав це хабарями Ющенку, адже ні лікарні, ні грошей ніхто так і не побачив. У 2016-му СБУ порушила кримінальну справу проти фонду Катерини Ющенко "Україна 3000". А журналісти потім повідомили, що частина зібраних коштів все-таки пішла на лікарню, приватну клініку "Ново" у Львові, а ще частина на медичне устаткування для Інституту раку та Інституту педіатрії, акушерства і гінекології.